Ви тільки гляньте, якого красення маємо в продажі. Це ексклюзивна модель від італійського виробника. Диван призначений для кінозалу, для відпочинкового залу. Ось тут у нас лейбочка виробника є. Хоча диван двомісний, але він дуже об'ємний і надзвичайно комфортний для сидячого чи лежачого відпочинку, для перегляду телевізора, фільмів чи просто для посиденьок в інтернеті. Диван оснащений двома електрореклайнерами, вони регулюються незалежно одне від одного. Також регулюється нахил і положення підголівників. Столик також дуже функційний, він обертається на 360 градусів. Також його можна підняти. Ось так. Висоту можна виставляти. Крісло працює від сенсорних кнопок, вони заховані між сидінням і поручнею. Не можна. А? Нема. А не дам. Не дам.